Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Хай наш прапор майорить гордо, хай наш прапор майорить отам на висоті і не спускається донизу в ім'я Ісуса Христа. Хай сьогоднішній день пройде мирно в ім'я Ісуса Христа, пройде тихо, пройде спокійно в ім'я Ісуса Христа. Ніч була тривожна, але по милості Божої ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Але всю ніч ішов дощ, і ще зранку, зараз зранку теж дощик накрапав, і не хотілося мені мочитися під цими водами, тому вирішила, тільки він став, зразу до парку. І дасть Бог, я встигну прочитати слово, поділитися, не мочачись під оцими краплинками дощу. Хоча все небо сіре, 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 немає жодного проблиску. Але я знаю, не завжди так буде, не завжди. І Господь є мудрий творець, тож, коли Він посилає оцей дощик, то, мабуть, він дуже потрібний. Скінчаться дощі, прийдуть теплі дні, і все, знаєте як, і прийдуть теплі дні, і сонечко нас буде ласкати, і буде тепло на душі. Але поки немає сонечка, ми світимо Божою любов'ю і являємось тими носіями світла, які нам заповідав Господь. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Пророки існували, існують і будуть існувати. Боже Слово, воно було, є і буде. Воно ніколи не зникне, ніколи не зникне. Слово Боже, воно живе, воно може робити дійство. Слово Боже може застерігати, може навчати, може втішати. Воно таке різнобарвне, тому кожному Слово Боже йде на ту потребу, до яку людина потребує. Комусь потрібно сьогодні втіха, той почує втіху, а комусь потрібно навчання чи мудрість, той почує це. І Слово Боже, воно таке многогранне, як отой алмаз, він многогранний, так і Слово Боже. Але саме головне, що воно живе. І якщо ми віримо в написане Слово, то воно стане плоттю, воно стане отим плодом в нашому особистому житті. Алілуя, слава Богу! Тож прибігаємо до цього слова, живого, діючого, не цураємося його, а приймаємо його як самий дорогоцінний скарб, який залишив нам Господь на цій землі.
Там на небі уже написаного Слова Божого не буде, тому що воно буде в наших серцях, в нашому розумі. Ми будемо ото Слово Боже бачити своїми очами, чути своїми вухами. Нам не буде потреби читати це Слово, тому що воно буде постійно з нами. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Але поки ми на землі, нам потрібно вкушати це слово кожного дня, вкушати, дорожити ним, навчатися в ньому. Для чого? Для того, щоб ми мали життя, для того, щоб це слово, яке посіяне в наші серця, дало плід. В першу чергу плід покаяння, в другу чергу плід спасіння, в третю чергу плід прийняття того, що ми стали Божими дітьми, що Господь нас ніколи не залишить, не покинеть. Потім ми навчаємося, а як жити в тому Божому царстві, адже ми вже покликані, в нас вже є ті, хто прийняли Ісуса Христа в своє серце, небесне свідоцтво про народження. І ми, маючи це свідоцтво про народження, зростаємо, зростаємо, як діти Божі. Хтось зростає швидше, хтось зростає повільніше, хтось залишається немовлям і не хоче далі зросту, бо каже, мені так добре, памперси міняють, молочком годують, потішають. Але хочу вам сказати, що якщо дитина залишається постійно в такому образі немовляти, то б вас, як батьків, засмучувало б це? Дуже засмучувало. Ми хочемо, щоб наші діти росли. Дуже-дуже хочемо. Нам так приємно, коли вони починають нам посміхатися вже там в 3 місяці, коли вони вже починають гукати, а потім починають уже там перевертатися, ходити, говорити, вчитися, ставати дорослими. Нам же так це приємно. Точно так і нашому Творцеві, нашому Господу, нашому Спасителю. Йому хочеться, дуже-дуже хочеться, щоб люди, які покликали Його в своє серце, які стали дітьми Божими, щоб вони зростали духовно, щоб вони не залишалися просто малюками, а вони хотіли пізнавати істину, щоб та істина їх робила вільними від того рабства гріха, який скував в ті роки, коли ходили своїми стежками, набиралися тих будь-яків цього світу, а потім прийшли у Боже Царство, а там нові правила, а там нові правила, там нові закони. І нам потрібно навчатися, укріплюючись в тому, що ми діти Божі, що Господь нас навчає корисному. Слава Йому, слава Йому, і ніколи не залишає. І навіть якщо ми робимо щось не те, Ми не позбуваємося статусу Божі діти. Якщо наші діти роблять щось не те, щось вкрадуть чи щось зроблять не те, а хтось он допішов взагалі слизькими доріжками, вони залишаються нашими дітьми. Хочемо ми це, не хочемо. І інколи такі є діти, які ну так уже засмучують життя батьків, роблять те життя таким сірим-сірим, але вони все рівно залишаються дітьми. Все рівно залишаються дітьми. Тож, наскільки люблячий наш Господь, звичайно, Він хоче, щоб нам було добре. Тому в своєму слові Він нас застерігає. Робіть оце, а оце не робіть. Оце будете робити, вам буде добре. А оцього не робіть, тому що вам буде зле, тому що на вас нападе унилий дух, тому що те, що посієш, те потім будеш пожинати. І так ти хочеш, щоб з тобою люди поводились, так і ти поводься з ними. Тому що якщо ти заздриш, будуть заздрити тобі. Якщо ти перемиваєш кістки, будуть перемивати тобі. Якщо ти у когось щось крадеш, то будуть потім вкрадуть у тебе стопроцентово. Якщо ти проклинаєш, будуть проклинати тебе. Але якщо ти благословляєш, будуть благословляти і тебе. Якщо ти щедрий даятель, то будуть давати і тобі. Якщо ти в цей світ приносиш тепло, мир, радість, то ти будеш цим самим збагачений. Що посієш, то й пожнеш. Що посієш, те й пожнеш. І Слово Боже каже, що цей закон, він буде існувати, доки буде існувати ця земля. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Якщо ми чуємо якесь пророцтво, яке лунає зараз з інтернету чи з кафедри, і в цьому пророцтві немає життя, або коли пророк розповідає, пророкує про якісь жахливі речі, а у нього на лиці, знаєте, спокій, то мені якось трохи я з настороженістю слухаю то пророцтво, а інколи навіть його не дослуховую. Починаю трохи слухати, потім відчуваю, що всередині в мене якийсь бунт, якесь, знаєте, неприйняття. І я його перестаю слухати. Я перестаю це слухати і не приймаю. Можливо, воно і збудеться. Я не, знаєте, не заперечую, але Господь каже нам, достатньо вам піклування на один день. І да, ми знаємо, що будуть війни, море і все останнє. Але ми також знаємо слово, що ім'я Господнє – це міцна башта. Вбігає в неї праведник, і він у безпеці. Ми знаємо це, що ми в Божих руках, що ми під Його захистом. І що б не відбулося у цьому світі, у нас завжди буде кінець. Добрий, добрий, добрий. Навіть якщо щось трапиться, ми будемо зразу підняті на крилах в небесну вітчизну, і там будемо радіти і славити Господа. У нас завжди буде прекрасний вихід. У нас, як у Ноя, розумієте? Ной будував ковчег. Ной був не багатослівний, а багатодільний. Він робив те, що йому сказав Господь. Спокійно, урівноважено, не поспішаючи, довготривалий час будував отого ковчега, не зважав ні на які там пересуди. Він будував. І потім, коли прийшов потоп, він був збережений і вся його сім'я. Отак і ми, так і ми. Ми робимо діло Боже. Коли кому потрібно говорити слово передавати, той передає, хтось увіщуває, хтось збирає гуманітарку, хтось пастирює, хтось співає. У кожного є своя справа в тілі Божому. І кожний щось робить, доки є надія. А надія в дітей Божих є завжди. Тож, яке б жахливе пророцтво ви не відчували, ви не чули, встаньте на коліна і зайдіть в мир Божий. І хай мир Божий почине у ваших серцях. А потім, коли ви заспокоїтеся, ви задайте питання Господу: Боже, а що робити особисто мені? Знаєте, є загальна воля Божа, щоб усі люди спаслися. А є особиста воля Божа. Комусь Господь сказав, тобі потрібно виїхати і будувати нову церкву в новій державі. Комусь Господь сказав, залишайтеся в Україні, не зважаючи на те, що летить, що гудить, що зривається, а моя воля, щоб ви залишалися тут і сіяли Слово Боже тут, тому що і тут є люди, і вони потребують у Слові Божому. Але саме головне почути, де ваше місце у цей час, де воля Божа, щоб ви знаходились у цей час. І якщо хтось виїхав по волі Божої, там і залишайтеся, не засуджуйте себе, а моліться за ті будинки, за ті міста, де ви зараз знаходитесь, щоб Слово Боже розповсюджувалося, і щоб там було багато спасених людей, і щоб ваші вуста були наповнені силою Божою, щоб розповідати, нести оцю євангельську новину. Алілуя! Кому Господь сказав залишатися в Україні? Залишатися. І це не тільки про Україну і про українців, це про все людство. Господь інколи, знаєте, робить оце переселення, щоб Слово Боже розповсюджувалося по всій землі. Хоча я казала, кажу і буду казати, Війна – це не від Господа. І Господь із війною не має ніяких стосунків. Він дав владу людям на цій землі, і ще там, у Едемському саду. І людина зараз отут панує на цій землі. І, на превеликий жаль, своє панство багато людей взяли і використовують у тому, щоб розрушати. Оце все Боже творіння, що створив Господь своєю люблячою рукою, людина розрушає, людина руйнує, людина приводить у знепадок. Це не воля Божа. Воля Божа каже: обери життя, навіщо тобі помирати? Воля Божа, щоб цвіли сади, щоб колосилася пшениця, щоб люди жили довго і щасливо, бо його даяння благі, які несуть радість, мир, які несуть життя. Війна – це бажання дьявола, але це бажання виконують люди. Не дьявол стріляє в нас ракетами, а люди. Не дьявол затіяв цю війну, а люди. Люди, ті, які служать дьяволу, ті слухають його думок, вони не покорилися світлу, а покорилися темряві. А ми живемо зараз у цій місцевості, а ми живемо зараз у такому мирі, а ми живемо зараз тут. І ми мусимо здолати те, що зараз відбувається в цьому світі. Але якщо ми з Господом, якщо ми ним укріплюємося, то нам буде добре, незважаючи на те, що летить. Коли прочитаю зараз слово одне, написано у Матвія в 23 розділі, в 37 віршові. Ісус Христос застерігає своїх учнів і каже слово. Каже слово, і я вірю, із печаллю. Його слово було не радісне, а таке із сльозами на очах. І він каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, що побиваєш пророків і вбиваєш камінням посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як вочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Скільки проповідується слово євангельське по всій українській землі, і ви думаєте, багато спасених? Частинка, маленька горсточка. І хоч називають себе віруючими багато українців, але діла їх сповіщають про те, які вони віруючі. Тому дуже мало ще істинно віруючих, які покликали Ісуса Христа в своє серце, які залишили свої оті темні дороги і йдуть істинним шляхом спасіння. Таких, на превеликий жаль, дуже мало, дуже мало. І от Ісус Христос каже, що Він І тоді кликав людей до себе. І зараз він кличе, і він хоче укрити нас, от як ота квочка під своїми крилами. Але мало хто цього хоче. Більшість людей, вони кажуть: я своєю силою, я все зможу, мені не потрібен ваш Господь, я в це не вірю. І більшість людей, на превеликий жаль, кажуть це. І навіть війна, і навіть смерть, яка отут літає, не дає людям отого страху, що може закінчитися ваше життя в будь-яку мить. І що буде далі з вашою душою? Замислитесь, люди, замисліться. То далі каже Господь: ось залишається ваш дім порожнім. У кого дім порожній? Той, хто не встиг покликати Ісуса Христа в своє серце. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословений, хто йде в ім'я Господнє. І далі, коли ми будемо читати рядки і 24 розділ, і в 25 розділі, Господь далі нам розказує ознаки другого приходу. А ще він розповідає в другому, Ісус відповідав їм: чи не бачите ви все це? Оці всі храми, оцю всю красу, запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований. Господь розповів своїм учням, що буде зруйнований Єрусалимський храм, що не знайдуть камня на камені. Але він далі розповідає про Царство Боже. І він каже: глядіть, не жахайтеся, дивіться уважно, слухайте. І що далі робіть? І далі, тож моліться. Тож моліться, щоб ваша втеча, якщо вам потрібно буде втікати, не була взимку. Тож моліться. І він застерігає, що таке буде. Але, знаєте, коли він це казав, у нього не було якоїсь гордості, не було зухвалості, не було жорстокості, не було от це, ото вам, отаке наказання від мене. Ні, він казав ці слова із болем, із жалем. Він це казав із такою біллю всередині. Він це пророкував. Він сказав, що не залишиться камені на камені. І що робили його учні? А учні слухали його. А потім, коли він воскрес із мертвих і дав їм доручення йти проповідувати Євангеліє, вони це і робили. Хоча мали пророче слово, що земля звідшає, що зникнуть всі діла, що буде зруйнований храм. Вони все рівно продовжували проповідувати Євангеліє, продовжували жити, продовжували творити, продовжували зціляти, продовжували діло Боже на цій землі. Тож ми повинні бути такими самими, незважаючи на те, якщо хтось каже, що уже буде ось-ось і атомна катастрофа, чи буде щось іще, щось страшне, страшне, страшне.
Нам достатньо діла на один день. Ми прожили один день. Ми розказали хоча б одному істину, що Господь за нас, тоді хто проти нас. Ми сказали, що можемо спастися тільки через жертву Ісуса Христа. Ми зробили щось корисне, помили посуд, зварили обід, приголубили своїх дітей, поділилися посмішкою. І до цього достатньо. Достатньо на один день. І радіємо, і укріплюємося в Господі. А що буде завтра? А завтра, дасть Бог, прокинемося і будемо знову жити, і будемо знову творити, і будемо знову нести Євангеліє, і будемо знову один одного підкріплювати і казати: не бійся, брате, не бійся, сестра, адже Господь з нами. Алілуя! Слава Господу! Тож до кожного пророцтва ставтеся, знаєте, з обережністю, і хай допоможе нам Господь. Амінь.